В команді дуже позитивні емоції. Ми перемогли. Приємно перемагати на виїзді, тим паче з таким рахунком. Дівчата молодці, вони з перших хвилин взяли гру під контроль, ми забили два швидких м'яча і вже контролювали гру до самого кінця. Нам хотілося б більш високу якість в контролі м'яча, в контролі е, ритму гри і в єдиноборствах більш впевненими, щоб ми виглядали. Люба перемога, вона додає впевненості дівчатам, тим паче, що у нас молода команда, які, які треба, дуже треба перемоги, щоб вони, дівчата, себе впевненіше чувствували, на, відчували на футбольному полі.
Гра видалась достатньо впевненою. Дівчата грали достатньо впевнено були, але у нас виникали помилки, але ми намагалися виправляти все. Перший тайм ми дуже добре зіграли, в другому на початку щось пішло не так, але ми зібралися і змогли забити ще голи. Я дуже рада, що в мене, мені вийшло забити. Я дуже цього чекала. У мене були моменти і в минулих іграх, але в мене нічого не виходило. Тому я дуже рада, що я забила і змогла допомогти команді виграти.
Ну, гра була доволі інтенсивна, дуже добре впорались дівчата з навантаженнями. Суперник давив, але ми впоралися з цим тиском і достатньо хорошо себе показали. Дівчата забивали свої моменти, реалізовували всі свої виходи та забивали голи. Тому молодці, боролися до кінця.